Наступного дня я зробив нову поїздку. Тепер, забравши з корабля абсолютно всі речі, які під силу підняти одній людині, я взявся за канати. Кожний канат я розрізав на шматки такої довжини, щоб мені було не дуже важко впоратися з ними, і перевіз на берег два каната і швартов. Крім того, я взяв з корабля всі залізні частини, які міг відділити. Потім, обрубавши всі реї, що залишилися, я побудував з них пліт трохи більший, навантажив на нього всі ці важкі речі і вирушив назад. Але цього разу щастя зрадило мене. Мій пліт був такий неповороткий і навантажений, що мені було надзвичайно важко ним управляти. Увійшовши в бухточку, де було вивантажене інше моє майно, я не зумів провести його так майстерно, як минулого разу, пліт перекинувся, і я впав у воду з усім своїм вантажем. Щодо мене, то біда була невелика, оскільки це сталося майже біля самого берега, але мій вантаж, принаймні значна частина його, пропав. Головне – залізо, яке дуже мені придалося і за яким я особливо шкодував. Проте, коли вода спала, я витяг на берег майже всі шматки канату і декілька шматків заліза, хоч і з великими труднощами я змушений був пірнати за кожним шматком, і це дуже натомило мене. Після цього мої візити на корабель повторювалися щодня, і щоразу я привозив нову здобич. Уже тринадцять днів я жив на острові і за цей час побував на кораблі одинадцять разів, притягши на берег усе, що спроможна була притягнути пара людських рук. Якби тиха погода протрималася трохи довше, я переконаний, що перевіз би весь корабель по шматочках, але, готуючись до дванадцятого рейсу, я помітив, що здіймається вітер, та все ж, дочекавшись відпливу, я вирушив на корабель. За перші рази я так ґрунтовно обнишпорив нашу каюту, що мені здавалося, там уже нічого не можна було знайти, але тут я помітив шифоньєрку з двома шухлядами. В одній я знайшов три леза, великі ножиці і дюжину гарних виделок та ножів. В іншій виявилися гроші, частково європейською, частково бразильською, срібною і золотою монетою, усього до тридцяти шести фунтів.
Я посміхнувся, побачивши ці гроші. Непотрібний мотлох, сказав я. Навіщо ти мені тепер? Ти й того не вартий, щоб нахилитися і підняти тебе з підлоги. Всю цю купу золота я готовий був віддати за будь-який із цих ножів. Мені нікуди тебе дівати. Так залишайся же, де лежиш, і відправляйся на дно морське, як істота, чиє життя не варто рятувати. Однак, поміркувавши, я вирішив узяти їх з собою і загорнув усе знайдене в шматок парусини. Потім став мізкувати про спорудження плоту. Але поки я збирався, небо спохмурніло, вітер, що віяв з берега, почав міцнішати і через чверть години зовсім посвіжів. При береговому вітрі пліт був би мені некорисний, до того ж треба було поспішати дістатися до берега, поки не почалося велике хвилювання, бо інакше мені б і зовсім на берег не потрапити. Я, не гаючи часу, спустився у воду і поплив. Частково від тягара речей, що були на мені, частково від того, що мені доводилося боротися із зустрічним хвилюванням, у мене ледве вистачило сил перепливти смугу води, що відділяла корабель від моєї бухточки. Вітер міцнішав з кожною хвилиною і ще до початку відпливу перетворився на справжній шторм. Але до цього часу я був уже вдома, в безпеці, з усім моїм багатством і лежав у наметі. Усю ніч ревіла буря, і коли вранці я виглянув з намету, від корабля не залишилося й сліду. Першої миті це неприємно мене вразило. Але я втішився думкою, що, не гаючи часу і не шкодуючи сил, дістав звідти все, що могло мені знадобитися, тож хай би було в моєму розпорядженні більше часу, мені все одно майже нічого було б узяти з корабля. Отже, я більше не думав ні про корабель, ні про речі, які на ньому ще залишилися. Правда, після бурі могло прибити до берега які-небудь уламки, так воно потім і сталося, але від усього цього мені було мало користі. Мою голову тепер обсідали думки про те, як мені убезпечити себе від дикунів, якщо такі з'являться, і від звірів, якщо вони водяться на острові. Я довго думав, яким способом досягнути цього і яке мені краще влаштувати житло, чи викопати печеру, чи розкинути намет і гарненько його укріпити. Зрештою, я вирішив зробити і те, і інше. Я вважаю, буде не зайвим розповісти тут про мою роботу та описати моє житло.
Я скоро пересвідчився, що вибране мною місце на березі непридатне для поселення, це була низина біля самого моря, з болотистим ґрунтом і, напевно, нездорова, але головне, поблизу не було прісної води. У зв'язку з усіма цими міркуваннями я вирішив пошукати іншого місця, більш здорового і більш придатного для житла. При цьому мені хотілося дотриматися цілої низки необхідних з моєї точки зору умов. По-перше, моє житло має бути розташоване в здоровій місцевості, неподалік від прісної води. По-друге, воно повинно ховати від сонячної спеки. По-третє, воно має бути безпечним від нападу хижаків, як двоногих, так і чотириногих, і нарешті, по-четверте, від нього має відкриватися загальний вигляд моря, щоб не проминути нагоду врятуватися, якщо Бог пошле який-небудь корабель. З надією на порятунок мені все ще не хотілося розлучатися. Після досить тривалих пошуків я знайшов нарешті невелику рівну галявину на схилі високого пагорба, що спускався до неї крутим обривом, прямовисним, як стіна, тож ніщо мені не загрожувало зверху. У цій прямовисній стіні було невелике заглиблення, начебто вхід у печеру, але ніякої печери або входу в скелю далі не було. Ось саме на цій зеленій галявині, біля самісінького заглиблення, я й вирішив робити свій намет. Майданчик мав не більш ста ярдів завширшки і ярдів двісті завдовжки, тож перед моїм житлом простяглася галявинка, в кінці її гора спускалася неправильними уступами в низину до берега моря. Розташований був цей куток на північно-західному схилі пагорба. Таким чином, він був у тіні весь день до вечора, коли сонце переходить на південний захід, тобто наближається до заходу, я розумію в тих широтах. Перш ніж ставити намет, я накреслив перед заглибленням півколо радіусом ярдів десять, отже ярдів двадцять в діаметрі. Потім по всьому півколу я набив у два ряди міцних кілків, глибоко вігнавши їх у землю. Верхівки кілля я загострив. Мій частокіл вийшов близько п'яти з половиною футів заввишки. Між двома рядами кілля я залишив не більше шести дюймів вільного простору. Увесь цей проміжок між кілками я заповнив до самого верху обрізками канатів, узятих із корабля.
Склавши їх рядами один на один, а зсередини укріпив огорожу підпорами, для яких приготував кілки товщі й трохи коротші, близько двох з половиною футів завдовжки. Огорожа вийшла в мене міцною. Ні пролізти крізь неї, ні перелізти через неї не могли ні люди, ні звірі. Ця робота вимагала від мене багато часу і праці. Особливо важко було рубати в лісі кілки, переносити на місце споруди і вбивати їх у землю. Для входу в це обгороджене місце я облаштував не двері, а коротку драбину через частокіл. Входячи до себе, я прибирав драбину. Таким чином, на мою думку, я абсолютно відгородився і укріпився від зовнішнього світу і спокійно спав уночі, що з інших умов було б для мене неможливо. Однак згодом з'ясувалося, що не було ніякої потреби вживати стільки засторог проти ворогів, створених моєю уявою. З неймовірними труднощами перетяг я до себе в загородку або у фортецю усе своє багатство, провізію, зброю та інші перераховані речі. Потім я поставив у ній великий намет. Щоб сховатися від дощів, які в тропічних країнах у певну пору року бувають дуже сильними, я зробив намет подвійним. Тобто спочатку розкинув один менший намет, а над ним більший, який накрив зверху брезентом, прихопленим мною з корабля разом з вітрилами. Тепер я спав уже не на підстільці, кинутій прямо на землю, а в дуже зручному гамаку, що належав помічникові нашого капітана. Я переніс у намет усі їстівні запаси, взагалі все те, що могло зіпсуватись від дощу. Коли всі речі були складені таким чином усередині огорожі, я наглухо заклав вхід, який до того часу тримав відкритим, і став заходити по приставній драбині, як уже було сказано вище. Заклавши огорожу, я взявся рити печеру вгорі. Вирите каміння і землю я виносив через намет у невеликий двір і робив з них всередині огорожі щось схоже на насип, тож ґрунт у дворі піднявся футів на півтора. Печера знаходилася якраз за наметом і була мені за погріб. Знадобилося багато днів і багато праці, щоб довести все це до кінця. За цей час багато інших думок облягало мені голову, і трапилося декілька випадків, про які я хочу розповісти.
Одного разу, коли я приготувався ставити намет і рити печеру, набігла раптом густа хмара і ринула злива. Потім зблиснула блискавка і пролунав страшний гуркіт грому. У цьому, звичайно, не було нічого незвичайного, і мене налякала не стільки сама блискавка, скільки думка, швидше за блискавку, що майнула в моєму мозку, мій порох. У мене завмерло серце, коли я подумав, що весь мій порох може бути знищений одним ударом блискавки, адже від нього залежить не тільки моя особиста оборона, але й можливість добувати собі їжу. Мені навіть спало на думку, якої небезпеки у разі вибуху зазнав би я сам, хоча якби порох вибухнув, то вже напевно ніколи б про це не дізнався. Цей випадок справив на мене таке сильне враження, що як тільки гроза припинилася, я відклав на час усі роботи, пов'язані з облаштуванням і зміцненням мого житла, і взявся робити мішечки і ящики для пороху. Я вирішив розділити його на частини і зберігати потроху в різних місцях, щоб він ні в якому разі не міг спалахнути весь відразу, і самі частини не могли загорітися одна від одної. Ця робота забрала в мене майже два тижні. Усього пороху в мене було близько двохсот сорока фунтів. Я розіклав його весь по мішечках і по ящиках, розділивши принаймні на сто частин. Мішечки і ящики я заховав у розколини гори в таких місцях, куди ніяким чином не могла проникнути вогкість, і ретельно помітив кожне місце. За почонок з підмоклим порохом я не боявся і тому поставив його, як він був, у свою печеру або кухню, як я її подумки називав. Споруджуючи свою огорожу, я принаймні раз на день виходив із дому з рушницею, частково заради розваги, частково щоб уполювати яку-небудь дичину і ближче ознайомитися з природними багатствами острова. За першу ж свою прогулянку я зробив відкриття, що на острові водяться кози. Я цьому дуже зрадів, але біда була в тому, що ці кози були страшенно дикі, чутливі прудкі, тож майже не було можливості до них підкрастися. Однак це мене не збентежило. Я був упевнений, що рано чи пізно навчуся полювати на них.
Коли я вислідив місця, де вони звичайно збиралися, то помітив таку річ. Коли вони були на горі, а я з'являвся над ними в долині, все стадо з переляку кидалося геть від мене. Але якщо траплялося, що я був на горі, а кози паслися в долині, тоді вони не помічали мене. Це наштовхнуло мене на думку, що очі цих тварин не пристосовані дивитися вгору, а значить, вони часто не бачать того, що над ними. З цього часу я став дотримуватися такого способу. Я завжди підіймався спочатку на яку-небудь скелю, щоб бути над ними, і тоді мені часто вдавалося вполювати їх. Першим же пострілом я вбив козу, при якій був сисунець. Мені від душі було жаль козеняти. Коли мати впала, вона продовжувала смирно стояти поруч. Мало того, коли я підійшов до вбитої кози, кинув її на плечі та поніс додому, козеня побігло за мною. Так ми дійшли до самого дому. Біля огорожі я поклав козу на землю, взяв козеня і переніс його на той бік частоколу. Я сподівався виростити його і приручити, але воно ще не вміло їсти, і я був змушений зарізати та з'їсти його. Мені надовго вистачило м'яса цих двох тварин, тому що їв я мало, намагаючись по можливості берегти свої запаси, особливо хліб.